17 тисяч доларів коштує цей автомобіль. Audi Q5. Що ви за ці кошти отримуєте? Ви отримуєте автомобіль 2019 року на повному квадровому приводі. Автомобіль на шикарній комплектації. Ви отримуєте передні, задні парктроніки, гарну фару, омивач фар, електроскладання дзеркал. В шикарному стані автомобіль з дуже гарним пробігом. Також є задні парктроніки. Автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, повний електропакет з електроскладанням дзеркал, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу. Це все зрозуміло. Також підігрів сидіння є, двохзонний клімат, коробка автомат, електроручник. Автомобіль має 185 тисяч рідного пробігу. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії і вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!